Друзі, привіт! Сьогодні у нас невеличкий екскурс у світ камерафонів бренду Samsung. Вирішив порівняти три, на мій погляд, найбільш культових камерафони Samsung. Це Galaxy S4, який у свій час був дуже прогресивним камерафоном. Також Galaxy S10, в якого вже три об'єктиви з'явились. А також, звісно, Galaxy S23 Ultra. Galaxy S4, перший з них мав тільки один об'єктив. В Galaxy S10 вже було 3, а в S23 вже 4 об'єктиви. Не буду дуже, дуже сильно коментувати відео. Скажу тільки, що в мене зауваження найбільше є по контрасту. Не те, щоб мені не вистачало в S23 Ultra контрасту, але зверніть увагу. S4, ну, динамічний діапазон в тінях не дуже, але фотка доволі таки контрастна. S10 теж, ну, приємно, в принципі, дивитись на фотку. S23, ну, на мій погляд, ніби не вистачає трохи контрасту. І так по всіх об'єктивах. 0,5 S10, ширик у S23 Ultra. Так, тут важкі доволі умови. В центрі світлове пятно. S4 не справився, S10, ну, майже ідеально справилась. І 23 витягує прям все повністю. Ось тут мені контраст дуже сильно нравиться в десятки. В ультри прям все видно. Ну, ніби аж плоска фотографія вийшла. Аж занадто. Це нативний 2х зум в S10, це нативний 3х зум в Ultra. Цифровий в Galaxy S4. Цифровий 10х в S10. В порівнянні з нативним 10х оптичним в Ultra. Це ось S4 так знімає. Зараз зрозумієте, що це S10. Тут видно всю прогресію по камерах. Весь прогрес. І S23 Ultra. До речі, основна камера в Ultra ширша, ніж в 10. А в S10 основна ширша, ніж в S4. Так, S4 ось так знімає. Доволі пасмурний день був тоді, до речі. І кожен смартфон витягує як може тіні.
Дуже сильно відрізняються фотографії в S23 Ultra в залежності від того, який режим зйомки ви вибрали: автозйомка чи професійний режим. У автоматичному режимі фотографії виходять з максимально широким динамічним діапазоном. І, на мій погляд, вони менш природні по кольорам, по світу, по тіням. В той час, як в професійному режимі фотографії виходять прям максимально природні і схожі на ті фотографії виходять, якби фотографія знімалась на зеркальну чи беззеркальну камеру. Якщо хочете такий невеличкий огляд порівняння цих двох режимів, авто і Pro у S23 Ultra, то пишіть в коментарях чи ставте лайки, я обов'язково зніму для вас невеличкий огляд. Тому що я вирішив в основному знімати на 23 Ultra у Pro режимі. Фотографії дійсно дуже сильно відрізняються. Тож, я думаю, можете скоро чекати на такий міні-огляд. Всім дякую за перегляд.